Я вважаю, що змінить. Для мене, ну, особисто моє таке враження. І, по-перше, важливо те, що усі бійці кажуть, що нема снарядів зараз і нема чим воювати, тому, звісно, змінить. Також особисто для мене важливо те, що ми відчуваємо підтримку інших країн, тому що, ну, дуже, дуже страшно, коли ти сам на сам з такою навалою, да, в такої ситуації. І коли це затримували, там щось вони голосували, дійсно настрій падав <clears throat> і погіршувався, тому що, ну, навіть президент казав, що самостійно ми не вирішимо це питання, ми самостійно без допомоги ми не зможемо перемогти цій війні. Тому, по-перше, так змінить, тому що боєприпаси дають, там захист, можливо, буде якийсь більший. По-друге, те, що важливо, те, що вони підтримують нас, і ми не одні з цією проблемою зараз.
Будемо надіятися, що змінить, тому що нашим воїнам потрібна зброя, якої в нас немає, і ми змушені терпіти за цього і страдати. Я надіюсь, що змінить. Давно пора виділити допомогу в плані тому, що були підписані Будапештські меморандуми, одна країна їх нарушила, то хай би другі вже дотримувалися цих домовленостей.
Думаю, все-таки змінить частково це, тому що наші військові все-таки зараз дуже залежні від того, щоб їм повинна бути допомога. Звісно, в країні буде розкрадання. Хотілося б, щоб це вже завершилося, але все-таки я думаю, що це буде на користь нашій державі.
На мою думку, зміниться на краще. Просто вже надоїло, мабуть, уже всім ця війна. Людей дуже багато, і психічно страдають, і діти, і все. Ну, не вистачає нам ПВО.
Звісно, допоможе. Ти що? Це ж ждали, ждали, чекали, чекали тут на тому. Мені кажеться, там у вояків нічого не вкрадеш. <laughs> Там.
Думаю, что выделение американской помощи в любом случае изменит ситуацию на фронте в положительную сторону. В первую очередь это позволит зафиксировать линию фронта, вот, и в будущем позволит скопить нам какие-то ресурсы для того, чтобы мы проводили эффективные наступательные операции для освобождения нашей территории. Я думаю, это однозначно плюс для нас.
Я не вірю в це. Я думаю, нічого не зміниться. Розкрадають усе. Скільки грошей дають нам? Де вони? І нема за що купити. Немає. Не знаю.
Війна йде, а вони піднять собі зарплату, депутати. Ні, щоб відказатися і дати на вооружение зарплату. Это було б набагато лучше. І ребятам набагато лучше на передовой. А то отступали, от ребята разговариваю, говорять, що води не було, жрать не було, а каже, нічим відстрілюватися, ми здали ці позиції.
Така система, що для воєнних нема нічого, а вони собі зарплату підіймають, да і все. Я ж більше нічого такого не скажу.
Ну, сподіваюсь на те, що воно зміниться в кращу сторону.
Я думаю, що ситуація зміниться, тому що все-таки якісь гроші, хоч на певний час, поки Європа підключиться. І думаю, що попадуть ці гроші, головне озброєння. Що я знаю, що зараз кажуть, що не вистачає. Там. Мені здається, що воно щось трохи дасть, хоч даже якийсь певний період. От, особливо зброя на цю ж суму, що входить у виділення для України. Щось хочеться думати, що ніхто нічого там не вкраде. Ну, я не знаю. Мені здається, що воно таки хоч щось по призначенню прийде.